Доброго дня. Ми сьогодні поговоримо Байдена перед Конгресом. Він виступ Байдена. Ви розумієте, що, що було сказано, це дуже важно. Значить, було сказано, що ми не маємо права, як американці, відходити від світових проблем. І всі ті, які нас, нас американців він має на увазі, хочуть забрати від лідерства в світі, вони не праві, розумієш? Ми не можемо просто так взяти і піти від тих проблем, які є. Ми не можемо залишити Україну, саме головне для них, що він, для нас, що він сказав. Тому що Україну, як ми лишимо диктаторам, то такі режими, як путіновські, вони переможуть в світі. І це буде пряма небезпека, небезпека Америці і пряма небезпека демократії у всьому світу. Розумієте, це дуже важливо, те, що він сказав для всього цього. Ще потрібно це розуміти. Це все не так просто і не все так швидко. Але Україні потрібна, потрібна допомога. Україні потрібна зброя. І ця війна, яка вже одинадцять років, одинадцятий рік іде, вона, вона стомила вже всіх. Вона вже, я не знаю ще, який би другий народ так довго міг би е, переживати і бути в війні, як українці, розумієте чи ні? Так що це, не дивлячись на всі ті скигління і все те, що звинувачення, які, яких кидають направо і наліво, ми повинні стати всі на коліна перед українським народом, що я вам скажу, тому що, тому що це вже справді довго, і справді це героїчно, і, і поставити, розруйнувати весь, весь імідж Росії, що вони самі собі розказували всім навкруги про своє величие, про, про свою, значить, мощь, про саму лучшу зброю, значить, яка є в світі, це у них саму передову, саму сучасну. Все, українці показали, що це все не більше як, як, як так собі, значить. Пустили це все по вітру. От, щоб ми знали. Далі я ще хочу звернутися до всіх цих любителів Трампа, які просто закрили свої очі і не бачать, що це за пташка цей Трамп, якого вона, значить, польота. Вони не, вони забули зовсім, вони не читають біографії, нічого, і розказують, що от Трамп, він для українців більше зробить, що Байден, і все. І, знаєш, це можна називати їх корисними ідіотами, чи це вони проплачені кремльовськими теж. Я бачу, вроді би адекватні люди, значить, таке повторяють. А Трамп, Щоб ви знали, це шоумен. Окей? Шоумен. Трамп – це бізнесмен, який має стільки банкротств його компанії мають, що його назвати цим іменем дуже важко. О, він працював в основі з Нью-Йорка сам. Він працював в Нью-Йорку, так там за те, що він такси, податки не платив, там стільки судових позивань до нього, що хватило би на десятьох бізнесменів. Розумієте, в чому справа? От. Трамп, то, що він витворяв, будучи президентом, то, що секретніші документи знаходили на його котеджах, на його гольф-клабах, які він мав. А, і, а це все взагалі, коли ці Білого дому події навколо, коли штурмували всякі там різні е, люди і лізли, і там і поліцейські загинув, і люди загинув. І він казав, що це народ, і ці всі, ці всі заяви його, будучи ще президент. Ви розумієте, це все класифікується. В нього кримінальних, значить, ем, обвинувачень, що хватить на, теж на десять людей, як мінімум. Розумієте? Розумієте, в чому справа? І це все його життя, він скандал від одного скандалу до другого. Добре, ви подивіться на його відношення до жінок. Ви розумієте? Я нічого не кажу добре ім'я Мелані, його дружини. Чи... Но в нього всі дружини були з іммігрантів зі Східної Європи. Ви розумієте? І, не знаю, і дивіться, ви що думаєте, що в Америці немає таких розумних дівчат, які юристи, які Оксфорд закінчили або Гарвард закінчили, які мають добру освіту, мають професорські звання, о, і мають в політиці сильні. Повно жінок таких зараз в Америці. Бачите? Це називається англійською trophy wife, які нічого не цікавило, розумієте? Нічого не цікавило. Він знаходив таких дівчат і, і женився на них, розумієте? От. Ви, ви, ви далі подивіться, ви не, навіть не думайте, наскільки він допомагає. Він настільки допомагає Україні. Ви подивіться, Абрамович приїжджав його з дружиною, вона родила, щоб американський паспорт брати в Нью-Йорк на своїй яхті, туди самі він, це було вже не зараз. Це вже було років з десять назад, а може більше. Ну, десь так, в той період, це не зараз період, це ще період, по-моєму, до першого Трампа президентства. І з ким він зустрічався? З Кушніром. А хто Кушнір? Зять, значить, Трампа також.
Е, от. І, і це Іванки, чи як її, значить. Я, я follow Іванка Трампа, чи як Кушніра жінка, оце я, в цьому в Інстаграм, чи там, я в Інстаграм, мені здається, за нею. Ви що розумієте, там в неї все, там Іванка бренд, Іванка, вона там своїм чоловіком, вона там, та вона не є політичною фігурою також. Ви розумієте чи ні? Вони є люди, які мають свою точку зору, наприклад. Є люди, які мають, мають якусь політичну цей. Трамп, він цього всього не має. Це, це шоумен. Розумієте? Це та людина, яка все життя, я би сказати так, туман пускає навколо себе. Кіч — найбільший літак в світі, саме це все він. Там, це, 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 по-нашому це називається жлоб, розумієте? Ну, я, ну, Бог це на його суддя, він вже дорослий дядько під вісімдесят років, він вже старий, сімдесят вісім років йому, так? О, от. Але ж ви бачили, як він коли зустрічався з Путіним туди в скандинавських країнах. Якщо ви не бачили, передивіться, знайдіть, воно є в Ютубі. О, і ви побачите, як він веде там, як він стоїть себе, як він стоїть на задніх лапках а, проти цього. Як він стоїть на задніх лапках. Як він крутить хвостом перед ним, як він заїскує перед Путіном. Зразу питання, чого він так робить? Може, оці всі розповіді про те, що в нього є компромат в Путіна, який ще було отримано в ка ге бе на нього. І великий компромат. Може, це правда? Може, це правда навіть, що е, він отримував грошові винагороди від, від кремльовських. Також, може, я не знаю, ви розумієте? Я не буду це стверджувати, що це так було. Але ж так люди говорять, так і в Америці говорять, і по радіо говорять, і книжки написані про це. Ви розумієте, що це дуже-дуже такий е, людина, яка... І, і ці всі заяви, що от, от Трамп, він, ніде він не сказав, я слухаю його виступи англійської мови, він ніколи не сказав нічого доброго за Україну. Він нічого доброго не сказав за, за цей, за президента будь-якого українського. Ви розумієте, він повністю знехтував запрошення відвідати Україну, наче там нічого не відбувається. І він ставить в ліпшому, він ставить на одинакову позицію Україну так само і з Росією. Ви розумієте, про що це я кажу? Що це, що це, що це абсолютний стовідсотковий нонсенс.
Тому що не можна ставити Україну і Росію на ті самі ніші і на ту саму позицію, так як це абсолютно не те є саме. Це зовсім друга вина і зовсім друга. Україна не може перестати воювати. Як Україна перестане воювати, вона загине як держава. Український народ буде знищений. Буде в Україні зроблять вони те, що зробили в Бучі. Вони переб'ють всіх активних, а ті, які менші активні, відправлять до Сибіру, а ти всіх, ти всіх, значить, поставлять на коліна, а потім через два-три роки вони підуть, поженуть в передній лінії, коли підуть на Польщу. От. І Трамп цього все навіть слухати не хоче, він цього не розуміє. Він каже, Путін, я знаю Путіна. Тому що це велика дуже помилка буде, і це велика проблема буде для Сполучених Штатів, навіть якщо вони виберуть, виберуть цього мудозвона. Розумієте, мудозвон. От. Старий мудозвон. І тому, і тому ця сторінка, що Трамп там президент лучший ще. І, і я бачив, я також, я зараз, я зараз був в Домініканській Республіці, ну і там попав в компанію. Хороша компанія там така. Щось мене завжди тягне на такі компанії. Там ресторани, володі, владельці, там компанії будівельних владельці. Ну, і я <laughs> між ними якось опинився, як я сам не знаю. О, і почали ми дискутувати. Ну, і там американців пару було, блядь, значить. І вони, ці американці, вони за Трампа, розумієте, за Трампа. Коли їм кажеш це все, вони кажуть, що о, ми розуміємо, що він поганий, але Камала це ще гірше зло для Америки. Ви розумієте, що це не лучший варіант Трампа, але Камала це ще, це ще гірше зло. Розумієте? Чому так вони розро... Камала Харріс, е... я, я не знаю, ви розумієте, я не... Вроді нормальні хлопці, по крайній мірі два з двома розмовляв. А, я не знаю, чому так. От, але ми, як українці, ми маємо розуміти, що Трамп, Трамп це, це біда, це біда для Америки і, і це біда, біда для України. Ви розумієте, це біда для України, тому що його він абсолютно непередбачувана людина, і це людина, яка, яка, треба розуміти, він ніколи не думає ні про кого. Це все брехня, він тільки думає про себе. Красиво.
Так, ще хочу зачепити я трошки е, Ілона Маска, щоб е, всім стало ясно. От.
Я не думаю, що він має якісь, е, значить, російські підтримки, він підтримує цей. По-перше, та його любов трохи така до Трампа зв'язана з тим, що Він хоче, щоб такси платити, податки менші платити, як великий бізнесмен. Він розуміє, що демократи підняли податки, він хоче, щоб ці податки були знижені. І він надіється, що Трамп їх знизить. І це вся його любов до Трампа. І ну, ще багато таких, дуже багато проблем з цими, значить, так називаємими е, демократами. Бо ви розумієте, що людина, яка, значить, я, людина, яка щось неправильно я повернув. З цими демократами одні проблеми. Чому одні проблеми, я кажу? Я кажу зараз чому. Тому що, дивіться, от вони беруть, наприклад, і от вони беруть, наприклад, і дивіться, в якій ситуації Маск зараз знаходиться. По-перше, він має е, компанії. Він має компанії, які, які люди працюють. Ви розумієте, дивіться, SpaceX, він запускає ракети. Він зробив ракету, мабуть, ця ракета сама ліпша зараз у світі. Але що виходить? Ви подивіться, що виходить уважно. Виходить то, що, значить, ем, йому ставлять палки в колеса. І ставлять палки в колеса е, дуже серйозні люди. І по-серйозному ставлять палки в колеса. Чому я так кажу? Тому що, дивіться, значить, ем, він, е, йому не дають дозволу на, на, на ракету. Йому має F A A, American whatever, Flight Administration Control. Тому багато знаходять, там черепашки вони маєш взяти цей, там які в тебе ракети, скільки вони нашкодять навколишньому середовищу. О, а то кажуть, що ми тобі не дамо, бо там шум, бо там жаліються. А то на нього конкуренти, значить, як Безос. Ви розумієте, якщо взяти Амазона, він з Family хорош. Якщо взяти Боїнгів конкуренти. Боїнг – це компанія, яка багато чого зробила. От. А зараз в неї все йде, у, так сказати, в, трошки в задницю в неї все йде. І до чого, значить, це Ілон Маск? Що Ілон Маск, значить, може це зробити? Нічого.
Turn left onto Murray Drive.
Дивіться, безкінечні позови Безоса до суду, від яких він має відзиватися. Бо Безос, він вирішив, що він не тільки Амазон, він і головний е, ракетостроїтель у Сполучених Штатах е, має бути.
Continue on Murray Drive for eight hundred meters.
О, а, а це ж не є так, розумієте, він, він, він не технічний. Значить, конкуренція з Боїнга. Дивіться, Боїнг запустив Starliner. Дали Боїнгу, взяв від уряду, від НАСА Е, я не знаю, скільки там, одинадцять мільярдів чи що, і сім років розробив delay, з цим запізненням. Розробив цей Starliner, і вони не знають, що з ним зробити. Його пристикували до I S S, International Space Station, його відстикувати не можуть. А, і позор один з цим Боїнгом. І, значить, а Боїнг, вони ж там, там це, ви розумієте, Боїнг це ще НАСА, Боїнг робив багато чого для НАСА. Всі ці Аполлони, все це, все, в нього там історія, це, кажуть, Marble Engineering. Вершина інженерної думки була, але там, видно, вже пройшло вже цей період, і вона, ця компанія деградує. Ну, але, але вони не хочуть конкурентів допускати, і безконечна війна, а потім напускають на нього всіх цих, тому що що він робить з космосом, це, це, це справді передове, розумієте? Це справді, якщо воно все запрацює, це буде, це буде щось. От. Але ми не знаємо, коли воно за... <coughs> запрацює, як запрацює. Я розумію його. А цей потім ще йому пхали цей твіттер. <coughs> І він, і він, типу, він воює проти лівих. Він за правих, розумієте? Я не підтримую його, але там це питання, ці його висказування. І, а ще боротьба ще проти нього цього всього, що це він Кадирову подарував, значить, машину. Це, це ж теж брехня, це все ще багато чого вже ми знаємо. Це все придумано, витягнуто з пальця, розумієте? І, і ви розумієте, у нас є свої проблеми, як в українців, в Україні. Ілона Маска свої проблеми, він багата людина, розумієте, і він, в нього повна голова ідей. <clears throat> От. І що там ці ідеї, я знаю, як вони це. І в нього купа дітей теж, від різних жінок, і від секретарок теж, яких він всіх признає. Ви розумієте, то це таке, ви розумієте, в нього зовсім друге. І там обвинувачувати, звинувачити його, що він там антиукраїнський. І ви розумієте, не можна казати, що він антиукраїнський. І він, скоріше, йому ця Україна, на жаль, паралельна. Розумієте? Ті проблеми, які в Україні, йому паралельно. Розумієте? В його, якщо дивитися, в нього таке humanity, людство, людство. І треба зберегти людство. І лучше краще, щоб ця територія буде навіть Україна належати Росії, аніж там буде ядерна, значить, пустиня. І це, розумієте, це з такими, з такими критеріями. Йому не важно, хто буде володіти, як буде володіти, як що це таке нація, що це таке народ. Він цього не розуміє. Розумієте? Він не розуміє, він мислить більше інтернаціонально. Йому гроші будуть в Китаї, він буде в Китаї виробництво виносити.
О, якщо його не зупинять, то він винесе в Австралію, розумієте? В нього, в нього, значить, батьки, вони Dutch descent, голландського походження, в нього тато по татовій лінії. Мама канадійка, теж англійського походження, німецького походження, ще якогось там походження. Ви розумієте, а вони говорили там африканос, там така мова називається в Африці, або Boer language, язик буров. Це змішаніна якась, це все. Ну, то, то та мова теж йому. Він закінчив англійську. Ну, я чув, що він на німецькому добре говорить, теж, певно, від як голландських, німецьких поселенців, то він знає німецьку. Я чув, в Німеччині він виступав німецькою мовою, ну, досить нормально. От. І ви розумієте, в нього він не мислить, а для нього ця війна як е, не зрозуміла. Не зрозуміла ніяк, і він, він думає, що якщо Росія хоче, то ліпше капітулювати перед Росією, чим доводити і віддати цю Україну, яка для нього нічого не значить комусь ще, розумієте? Це жаль, але воно так і є, розумієте? Воно так і є. Тому що е, Україна до цих пір, і дай Бог, щоб це ж на цьому закінчилось, була дуже малозначуща корумпована держава, яка нічого не вирішувала. Була повністю, повністю вони схидали шапки, преклонялись перед кремльовськими всі ці українські вожаки. І, і, і тому так. Тому так.
Тут ще мені один мудрий написав гарно, каже, що о, каже, такі, я там розповідав, де я розповідав про будинки в Домініканській Республіці. Хтось мені написав такий гарний фідбек, що о, він так розповідає, як е, шабашник з села. Кого тут слухає? I love it. I love it. Мені дуже подобається такий комент, шабашник села так розповідає. Прекрасно, чудово. Дякую дуже за такий комент. Це точно. Я завжди хотів бути шабашником села. О, так що дякую за комент. А ти, уважаємий, поважний людина, ти, тобі подобаються ті, які сидять в галстуку перед здоровим мікрофоном і зачесані, і е, читають з бумажки щось таке, з папірця розказують. Тобі такі хлопці подобаються, видно, да? <laughs> Ну, так, так їх слухай, я ж, я ж не претендую, я хочу наоборот, наоборот, як сказати. Я хочу, щоб... Ви розумієте, справа в тому, що я мало спілкуюся українською мовою, мені от часом в голові путається вона. От, і такі справи. Ну, добре.
Я, і по рахунку Ілона Маска ми маємо ще дивитися на. Так, звичайно, he is not sweet guy. Він не такий, значить, як сказати, такий, значить, солодкий такий хлопчик. Да? Він, він tough, він багатьох він, багато на нього обіжені також, багато в нього є ворогів, дуже багато. Ну, ви розумієте, він дуже така яскрава особистість. Ви розумієте, яскрава особистість. І, і він, і про нього, про нього ми будемо знати вже через, через, я знаю, через сто років, чи це він був фейк, чи це він справді дуже багато зробив для людства. Тому що в нього багато ідей, електричні автомобілі, що він поставив, це він поставив їх, зробив їх, зробив їх масовими, зробив їх вживаними, зробив він популярними. Це Ілон Маск зробив е- електромобілі. Звичайно, ті всі тунелі, що він риє, ті всі, значить, але саме більше, що він зробив, це Falcon дев'ять, це ракета, яка піднімає, летить в космос, і яка може це все, це основне, що він зробив, ви розумієте чи ні? О, і це в ньому заслуга в цьому велика. І це його ще цей Starship, оцей здоровий, це все. Якщо це він в нього вийде, це буде революція. Революція така сама в техніці революція, у освоєнні космосу революція, в технології революція, яка потягне за собою стільки речей, що навіть зараз, зараз ще навіть уявити важко, ви розумієте чи ні? І кругом. І в медицині, і, в, і кругом, ви розумієте? Чому в медицині? Тому що це дуже важливо, розумієте? І в, в, в cancer treatment, і, і всьому, розумієте, всьому. Тому що це двері, які відкривають такі можливості, від яких захватує дух, значить, я можу сказати це. От, і це, і це, це без перебільшення, це без перебільшення, це не є мої фантазії. Тому що всі ці навіть колонії на Марсі, це відкриття багатьох, багатьох речей, багатьох технологій, багатьох, це таких багатьох інженерних рішень, медицинських рішень, які потім повернуться на землю і, і, і будуть, будуть, будуть доступні для багатьох. Для всіх будуть доступні, розумієте? І, і то, що він робить, ми не можемо зараз бачити. Може, він такий буде, як, я знаю, як хто був, як Уайт, хто паровоз видумав, почав індустріальну фактичну революцію. А може, він буде такий, як, скажімо, значить, інженер, whatever, який зробив радіо. Не Попов, не Попов. Попов не зробив радіо. Марконі зробив радіо. А, може, він такий буде, як Тесла, інженер Тесла, який побудував, фактично зробив багато речей в, електро, в електротехніці, в електроніки. О, ми ж не знаємо, розумієте. Може, такий буде, як е, Стів Джобсон, який побудував Apple, і ми всі користуємося селфоном, який зробив смартфон. І ну, ми це побачимо пізніше. Ми зараз цього не бачимо, він зараз живий. І в нього є стільки проблем, розумієте, ем, що я кажу від, від тих конкурентів, від Боїнга, від, від Безоса і від різних лібералів, які ставлять йому палки в колеса. Людина хоче зробити саму, хоче зробити Америку, він хоче зробити Америку great again, тому що китайці наступають на п'яти. Тобто, якщо не Америка, якщо не демократія, якщо не е, вільний світ, то там будуть е, китайські комуністи завтра. Е, розумієте? І, і бази на місяці, і здоровенні орбітальні станції, і це, це буде, це рішать китайці за десять років. З іранцями, з москалями, це вже все близько. І тому той прорив і ті технології, які він хоче зробити, це справді вирішально, це справді критично для людства, це критично для демократії. От. Але, але я кажу, що через недолугість, через недальновидність, чи просто, просто через заздрість. В нього стільки є проблем з цим всіма, що це дуже важко пояснити пересічним. І, і багато українців, багато українців, я сам, багато українців, вони дивляться, дивляться зі своєї країни, в якому вона війні, зі свого підвалу, від, зі своєї квартири, розумієте, зі своєї хати, розумієте, від своєї провінції. Що Україна – це дуже провінціальна країна. Дуже провінціальна країна, яка стала знаменитою. Через що? Через мужність народу, який не став на коліна перед москалями, як стали білоруси, як схилили голову грузини. Розумієте? Розумієте? А Україна справді це показала всім. Україна стає популярною, це бренд. І ми маємо гордитися Україною, розумієте? І, і щоб бренд, і саме ім'я серед других народів, серед світу, щоб Україна перестала бути провінцією, перестали українці озиратися направо і наліво і тільки казати, о, той поганий, той хороший, о, Ілон Маск поганий, от хороший, от ага. Вони всі, всі думають про себе. От. Но є круг, є, є сміття, розумієте? Є сміття, яке про себе думає тільки, але приносить шкоду всім іншим. Думає про себе за рахунок іншого. інших. А є такі, які про себе думає, але і залишається всім іншим також від нього. І користь від нього також, чи від неї всім іншим. Розумієте, це різні моменти, як про себе думати. Можна думати про себе, так, щоб всім кругом тебе було також добре. А можна думати про себе і за рахунок других. Розумієте? Це дуже великі різниці. От. І, і, і треба дивитися на людей, і тим більше на політиків. Тільки з такої точки зору. Все, дякую. Дякую за те, що мене слухали. Хватить на сьогодні. Досить на сьогодні. Всім гарного дня.